Роман – скромний порядний хлопець, який завжди посміхається при зустрічі, але так рідко розповідає про своє особисте життя. Він працює зі мною у команді, і саме від нього залежать наші етери і якість відеотрансляцій у ток-шоу. І от одного дня під час зйомок ми випадково бачимо в його заплічнику подяку від мера Києва. Але про що протягом 2 років мовчав наш Роман?
Ми просто вийшли коли з автобуса. Перше, що я побачив, це земля повністю, весь асфальт, все повністю чорне від ну, попіл. І було різних патронів, снарядів, ну, я не знаю, ну просто вся земля усіяна повністю. І перше, що... Це не те, що я побачив розбомбні будинки, а перше був запах. Він був, ну, такий мішанина з спаленого заліза і трупного запаху. Я не знаю, це ще ну, днів 5 після цього він ще залишався прямо на зубах, цей запах. Він не пропадає швидко. Це, ну, часто кажуть, що цей запах не пропадає. Ну, те, що ми розгрібали, я не знаю, якось на автоматі все було. Ну, ніхто навіть не думав, що там щось таке. А тригернуло нас тоді, коли підійшла з ДСНС якась чи лікар, чи хто вона, я так не зрозумів. І вона каже: хлопці, я даю вам рукавиці. А ми кажемо, у нас є для роботи рукавиці. А говорить, не ті рукавиці. І вона дає нам, якщо знаєте, це такі, як працюють коронери, ці, що з трупами працюють, такі резинові здоровенні рукавиці. Вона дала кожному з нас ці рукавиці і, да, респіратори. І я тоді вже задумався, це ж ми ж копаємо не просто так. І ці рукавиці, я думаю, ну капець. Це вже коли ми розібрали перший будинок, ми йшли, ну у нас був обід, і ми мали передвигатись на інший об'єкт копати. Ну, ми вирішили просто пройтись по вулиці Шевченка, це центральна вулиця по Бородянці. І ми дійшли до, ну це по суті наступний будинок після того, де ми копали. І там сиділа ця жінка. Ми спитали ДСНС, що вона сидить тут одна на лавочці, дивиться на те, як ДСНСники розгрібають завали. І вони сказали, що вона чекає, поки дістануть її дочку звідти. І вона вже чекала там щось 3-4 дня, просто не відходячи, просто на цій лавочці сиділа і чекала. Ну, перші дні, коли вони почали бомбити, вони ж бомбили з авіації. Вони казали, що це просто на землетрус було схоже. І вони думали, що всі не виживуть. До речі, там в одному будинку, де копали ДСНСників, в підвалі знайшли 26 людей, які ховалися. Ну, звісно, вони не вижили, бо ну, місяць пройшов після обвалів. Звісно, ніхто там місяць не виживе. Всі вони загинули.
Є речі, про які не знають навіть ті, хто нагороджував Романа. Бо до того дня, як побачити жахи Бородянки, він тут у Києві рятував стареньких і дітей свіжим теплим хлібом, який навчився пекти самотужки.
А у мене вдома була хлібопічка, і до війни щось була якась акція в магазині на муку. І я щось і закупився просто, а думаю, хай буде. І, коротше, ну пригодилось, бо я купив дуже її багато, і ще хлопці мені потім принесли. І я просто хлібопічку пік цей хліб. Бо у нас, якщо знаєте, на Берковцях є Ашан, він був взагалі пустий, Сільпо, всі ці пусті були, в них взагалі нічого не було. Магазини, які, ну, все, що навколо, не знаю, кілометрів на 5, тупо пусто було. І я це весь час пік хліб. Потім мені ще принесли одну хлібопічку. Я двома хлібопічками просто так 24/7 пік і, ну, роздавав бабцям. Один раз найбільше мені запам'ятався, коли це було приватний сектор в Петропавловській Борщагівці. Там попросила велика сім'я, там діти, була бабулька і ще їх жіночка, ну, мати цих дітей. Вони попросили багато хліба і ще якісь продукти, бо в них нічого не було взагалі. Я коли тоді приніс, скільки там, 3 хлібини, і ще щось я там, що було в магазинах, я щось викупив, якісь там мівіни, щось там якась була, ще якісь консерви. Я приніс, вони всі плакали. Просто, я не знаю, ти думаєш, ну це ж просто 3 хлібини, що це таке? А вони, ну, просто всі плакали, ну, дякували. Ну, це було, да, найбільше запам'яталося.
А у паузи між випіканням хліба Роман розносив ліки стареньким. Іноді для цього потрібно було пройти півміста, яке на той час було абсолютно порожнім.
Були дні, коли я, ну, хлопці там написали, наприклад, в центрі на Льва Толстого є там аптека, є такі от ліки, які вам треба. Якщо можете, прийдіть туди. А транспорту не було, машина моя була, по суті, майже в окупації, я не міг її забрати. І я пішком пішов, бо нічого ж не їздило. Я з академії пішов на Льва Толстого, це ж купив ці ліки і назад на Житомирську приніс назад. Я не знаю, скільки це. Кілометрів 15 в одну сторону і назад. Це перші дні були. Я коли йшов туди і назад, я не бачив ні одної людини взагалі, тільки в аптеці і в одному магазині. А так по вулиці просто пусто було. Нікого взагалі не було. Це, ну, капець дивно було. Що центр був абсолютно пустий, а все, що до центра, теж ну, взагалі не було людей.
Найстрашніше було не тоді, коли навколо немає людей, а навпаки, серед людей у моменти, коли, здається, просто на тебе летить ракета.
Стояв в черзі за пельменями. Ну. І, коротше, я дивлюсь, летить ракета російська, і наша, походу, ПВОшна, збиває цю ракету, і ракета прям летить, ну, виглядала наче на мене. Я таки подумав, ну, все, мабуть. А вона ще закрутилась і впала, виходить, там будинок такий букви Г, і вона впала за нього, а я стояв перед. І вона впала за цей будинок.
Звісно, ну так, всі вже звикли, мабуть, до цих всіх історій страшних, тому вже так не сильно на це звертають увагу. Але про це завжди треба говорити, бо це важливо, щоб світ знав про це все, що натворили рашисти. І ну, про тебе треба говорити про це.
Скромні герої серед нас. Вони не бачать у своїх вчинках нічого особливого, бо робити добро для них – це норма. І у такі моменти, коли я чую їхні свідчення, мені просто хочеться подякувати батькам, які виховують таких свідомих українців. Подякувати окремо батькам нашого Романа. Історія колеги, нашого, мого колеги Романа Гасила про жахи Бородянки та підтримку цивільних у Києві увійде до музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова, найбільшого у світі онлайн-архіву свідчень цивільних українців, які постраждали від війни. Якщо ви теж маєте свою історію чи хочете розповісти історію своїх друзів, рідних, знайомих, товаришів, залишайте її на сайті музею «Голоси мирних» чи телефонуйте за номером гарячої лінії 0800 509 001. Слава Україні!